Зараз восьма ранку, я збираюсь на роботу, мега сонна просто, і вирішила, чому б не почати знімати новий влог, коли як не зараз. Усім привіт, мене звати Аня, і ласкаво прошу всіх у мій новий влог. На моєму каналі не було відео десь більше ніж місяць, півтора місяця, десь так, плюс-мінус. І я не знаю, чому так вийшло, чесно, але сьогодні в мене з'явилося просто максимально різко натхнення на те, щоб зняти нове відео. І я вирішила, треба користатися цією можливістю. І сьогодні я спробую зняти для вас влог. Можливо, це буде не тільки влог за сьогоднішній день, а нарізка з декількох днів, побачимо. І зараз я збираюся на роботу, у мене гріється чайник, я буду швиденько снідати, не хочу сьогодні нічого готувати, тому буду їсти, мабуть, запіканку, яку я привезла з дому. І збиратися вже, одягатися, через годинку мені вже виходити. Вам бажаю всім гарного перегляду. Ось такий у мене сьогодні сніданок, тут запіканка. Я насипала дуже багато кокосової стружки на неї, кешю, банан, свічечку запалила для атмосфери і кава з корицею, не дуже щось вона апетитно виглядає. Це дуже смачно, боже, покажіть мені просто ще людину, яка любить е, все з сиру кисломолочного настільки сильно, як я. Правда, кава мені щось не сильно зайшла. Я останнім часом взагалі не варю в гуртожитку каву. Я її стала трішки рідше пити. Ну, загалом п'ю кожного дня. Але сказала собі, що буду пити рідше. Не знаю, поки не сильно в мене вдається, але я стараюся її не пити в гуртожитку. Я її або десь беру, або варю на роботі, заварюю точніше. І сьогодні мені захотілося, тому що сьогодні четвер, кава з корицею, of course. Почалася тривога. Почалася тривога. Боже, як добре, що я живу на правому березі, і робота в мене на правому березі, і мені не треба зараз буде чекати не знаю скільки, щоб закінчилась тривога, або викликати таксі за всі гроші світу, щоб приїхати на лівий берег. Я коли їздила додому, зробила бровки, і мені їх зараз не треба фарбувати. Я дуже рада. Я обожнюю, коли це зробила бровки, і вони у мене такі симпатичні, і мені не потрібно їх фарбувати, малювати, бо вони і так хороші, темненькі.
Ну що, я готова. Точніше, я ще в піжамі, але я нафарбувалася. І зараз буду переодягатися і виходити. На вулиці, я не знаю, взагалі має бути не дуже прям холодно, бо на минулому тижні були прям морози, я утеплялася, як тільки можна було, зараз вже трішки краще, але все одно ще холодно, тому тепленько вдягаємося, бо на вулиці зима. Я вже, правда, чекаю, коли вона закінчиться, але треба з цим змиритися, що вона ще триває. Тому тепло одягаємося. У мене просто фон Amazing Perfect, як завжди. Я вже зібралася, відчуваю себе якимось сніговиком, зато мені буде тепло. І зараз буду вибігати. На щастя, тривога закінчилася якраз от буквально дві хвилини тому. І зараз, правда, там буде в метро дуже багато людей. Але таке життя, що ж зробиш? Буду виходити вже нарешті. Погодка, звісно, на вулиці просто супер. Зима. Відчувається прям дуже сніг. От і, чесно, хочеться вже весну. Хочеться вже тепло, а не оці шарфи, шапки. Але хоч не дуже холодно, і на тому <laughs> дякую просто, бо я згадую морози, які були минулого тижня. Чесно, це був треш. Просто неможливо було вийти взагалі з приміщення, з дому, бо руки, обличчя, просто все відмерзало за одну секунду. Ну що, я вже попрацювала. Зараз вийшла з офісу і йду на каву з Юлією. Ви бачили її, можливо, у влогах ще минулого року, двадцять другого року, навіть ще поза минулого року. Я знімала з нею влог. І зараз ми вирішили спонтанно так вийти на каву. Ми, до речі, дуже давно не гуляли. Мабуть, останній раз ми виходили в двадцять третьому році, на початку двадцять третього року. І зараз я біжу, до речі, в одне дуже класне місце, кав'ярню-книгарню. Я вам познімаю там. І зараз ще покажу трішки вечірнього Києва.
Я чекаю Юлю, і потім ми підемо в книгарню-кав'ярню. Ось це наше місце призначення. Взагалі, я дуже люблю це місце і прийшла сюди вже далеко не перший раз. Як ви могли зрозуміти, це кав'ярня-книгарня Read It. Вони відкрились восени двадцять третього року, і мені неймовірно подобається атмосфера тут та як взагалі зроблена книгарня. На першому поверсі розташована кав'ярня, а на другому це більше як простір для читання, проте ви також можете взяти каву чи чай і посидіти почитати на другому поверсі. У них навіть є власний мерч, це різні худі, чашки, свічки і так далі. Або ж ви можете просто завітати сюди для того, щоб обрати книгу та придбати її. Але якщо ви не йдете за чимось конкретним, то обрати дуже складно, бо вибір книг тут просто величезний. А ще тут різноманітні смаколики і дуже смачне какао. Що це за люди в Голлівуд?
Hello.
Скільки років, боже.
Скільки зим.
Е, да. У нас фотосесія, як завжди.
Ні, у нас просто зустріч. На чашку кави.
Да, це, це шок-контент.
А вона каже, пофоткай мене, пофоткай. Ну ладно.
Хто б казав? Все, знімаєш?
Да. Моє ім'я.
Щось вибирає, я вибираю. Цікаво? Добрий вечір. Я купила книжку. Ми е, йдемо.
Я нічого не купила.
Хоча ми обійшли, е, не знаю, по десять кругів ось ці всі полички книжкові. І Юля нічого не вибрала. А я взяла роман, до речі, по Юліній рекомендації, тому я сподіваюся, що він буде цікавий.
У мене все взяти. Він буде дуже класний.
Е, да.
Це
Бо в мене немає що читати, я дочитала свою книжку, тому якраз почну сьогодні читати новий романчик.
І так, невеличке переміщення в гуртожиток. Я вже дуже давно не знімала відео, я вже навіть трішки від цього відвикла, бо відео нових на моєму каналі не було, мабуть, більше ніж півтора місяці. І зараз я хочу трішки з вами поспілкуватися, моя улюблена розмовна частина, але, мабуть, на цьому я не буду завершувати це відео. Я хочу ще, можливо, щось познімати з інших днів, можливо, там це будуть рандомні якісь нарізки з різних днів, бо я сьогодні так взагалі спонтанно почала знімати на роботі, а потім зовсім спонтанно, як я вам вже сказала, пішла гуляти, і я вирішила, що це знак, і треба обов'язково зняти сьогодні якийсь влог, але я не знаю, чи буде він дуже довгим і таким достатньо тривалим для того, щоб його публікувати на YouTube, тому, можливо, я дознімаю щось ще. І зараз хочу трішки е, сказати про цю книгу, яку я купила показати. Е, називається «Що знає вітер». Мені порадила її Юля, як я вам вже сказала. Я взагалі вперше чую про цю книгу, але вона сказала, що вона ну дуже крута, ну прям дуже. І я така, ну якщо дуже крута, то треба брати. Я захотіла щось таке легеньке, якийсь роман. Не знаю, наскільки він, правда, легенький, бо тут е, війна. І е, я не знаю, який він буде, але сподіваюся, що буде цікавий. І сподіваюся, що мені буде коли його читати, бо зараз взагалі в мене такий графік, я о сьомій прокидаюся, потім збираюся, йду на роботу, нічого не встигаю, тобто ні почитати, нічого взагалі, і цілий день на роботі, а ввечері приходжу, поки я помию посуд, поки я поїм, поки я схожу в душ, зроблю свою вечірню рутину, вже треба лягати спати. І в мене залишається буквально, не знаю, півгодини, сорок хвилин на те, щоб щось е, зробити. Не залишається в плані, що в мене є сили ще щось робити. Е, я там можу подивитися якийсь фільм або подивитися якийсь серіал, але зазвичай це просто якесь відео на Ютубі. І, власне, через е, те, що в мене зараз такий от графік, через це я не знімала відео на Ютубі, я взагалі забила трошки на соцмережі, і на тік ток, і на Інстаграм, бо восени я прям дуже активно вела тік ток. Я активно вела Інстаграм, у мене сторіс були там, я не знаю, чи не кожного дня. І зараз я на них забила трохи, і мене це дуже дратує, бо в мене на дві тисячі двадцять четвертий рік була така основна ціль – це активно вести соціальні мережі. І я така просто одну чи дві сторіс опублікувала за січень, і я розумію, що, блін, ні, ну треба щось робити. І я рада, бо сьогодні ми пішли з Юлією в книгарню, і я там, в принципі, наробила трохи контенту. Сьогодні в мене будуть сторіс. А, планую ще піти на вихідних гуляти з подружкою. Я сподіваюся, що щось познімаю, тому, в принципі, Я сподіваюся, що хоч іноді я буду щось публікувати. Наговорила майже на чотири хвилини, але я дуже сумувала просто за тим, щоб просто так сидіти перед камерою, спілкуватися, про щось з вами говорити, розказувати про щось. Мені цього дуже не вистачало. І зараз я хочу почати читати ось цю книгу. Спочатку виберу фотографії, які я публікую за сьогоднішній вечір. Підписуйтесь, до речі, на мій інстаграм. Я сподіваюся, що я його буду колись активно вести. А зараз буду йти читати. І так, це супер поява просто о шостій вечора. Після того, коли я вчора сказала, що я продовжу ще знімати, я думала, що я буду знімати окремо повний день. А в результаті я вирішила сьогодні так от спонтанно завершити цей влог. Сьогодні я вже відпрацювала, я сьогодні залишилася віддалено, була цілий день в гуртожитку і зараз приїхала на Арсенальну, хочу трішки пройтися. І на цьому мій влог завершиться, вже познімаю сьогодні ввечері якісь такі вечірні нарізочки, і на цьому буду завершувати влог. Мій тур по кав'ярням, книгарням Києва продовжується, і я йду в Сенс на Арсенальній. Якось так вийшло, що цей влог присвячений книгарням, тому моя наступна локація – це Сенс. Я також дуже люблю її атмосферу, тут завжди багато людей і якийсь особливий вайб. У цьому місці ви також можете випити каву, чай, з'їсти смачний десерт, або ж просто ходити, як я, і годинами дивитись та обирати, що ви будете читати наступне.
Lặng nhìn anh chờ mong anh mà anh vẫn Em cũng chỉ cần một chút hơi ấm của anh. But that's enough, your attitude is over tonight. Mình đã có biết bao buồn vui, đã có lúc môi kèm môi hoài. You and I, những ký ức khiến ta mệt nhoài, đã đến lúc buông bờ vai hoài.
Зараз на Арсенальній прийшла до такої класної локації. Тут такі прикольні, красиві декорації, і сердечко, і новорічне, і все, що хочеш. Дуже-дуже гарно. Боже, дивіться, як це мило, я не можу. Вони наче реально живі.
Cause I don't wanna hurt me, hurt me, no. Please don't say you love me. Please don't say you love me. Please Don't say you love. Please don't say you love me. Please don't say you love. Please don't say you love me. Mỗi lần hoàng hôn dần buông xuống được gần bên nhau hơn, mà nhìn âu yếm làm em mơ mình nhớ rằng đã yêu nhau, trao nhau những hy vọng nghe day dứt trong lòng. Is it love? Is it real? Oh baby, don't say you love me.
Mình đã có biết bao buồn vui.